Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на чарівну галявину. Сонце луг поцілувало, все довкола жовтим стало, дужче сонечко пригріло, жовта фарба побіліла, літній вітерець повіяв, білий килимок розвіяв. Так, дітки, це кульбабка. Біля стежок на широких зелених луках цвітуть кульбабки. Кожна з них схожа на маленьке сонечко із золотими промінчиками. Особливістю кульбабки є те, що вона закривається перед дощем. І ще одна – кульбабки вдень лягають спати на обід. Це рослина-барометр, бо перед дощем закривається. Кульбабка має корінець, яким вона п'є воду. Стебло без листя всередині порожнисте, квітку круглої форми, як сонечко з промінчиком, вранці розкривається, а вночі закривається. Листя розлоге, довге, росте від самого кореня і захищає квітку від небезпеки. Насіння кульбабки зібране в пухнасту кульку. Дмухнеш на кульку, попливе, полетить у повітрі легке насіння. Воно схоже на легесенькі парашутики. Ось де приземлиться парашутик, там і виросте нова квітка. Кульбабки є дуже корисними. Бджілки збирають мед, а люди з кульбабки п'ють лікувальний чай, а з листочків роблять смачний салат, з квіточок варять варення. Отже, дітки, де цвітуть кульбабки? Так, біля стежок на широких зелених луках. Добре, а на що схожі квіти кульбабки? Так, на сонечка. Дітки, а яку користь приносять людям квіти? Так, варять варення з квіточок, з листочків роблять смачний салат. Молодці! Не рвіть, малята, квіти, бережіть природу, милуйтеся ними. До побачення, до нових зустрічей!